Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Віталій Олексійович, роз'ясніть, будь ласка, місце із Писання, яке записано в Євангелії від Матвія, 9 розділ, 16 і 17 вірш.
Добре. Давайте ми прочитаємо це місце Писання з Євангелії, Матвія, 9 розділ, але я візьму трошки вище, щоб зрозуміти контекст. 14 вірш. Тоді приступили до нього Іванові учні, мова йде про Ісуса Христа, що до нього прийшли учні Івана Хрестителя і кажуть: «Чому постимо ми і фарисеї, а учні твої не постять?» Ісус же промовив до них: «Хіба можуть гості весільні сумувати, поки з ними ще є молодий? Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, тоді і постити будуть вони. Бо до одежі старої ніхто не вставляє латки сукна сирового, бо збіжиться воно, і дірка стане ще гірша. І не вливають вина молодого в старі бурдюки, а то бурдюки розірвуться, і вино розілється, і бурдюки пропадуть. А вливають вино молоде до нових бурдюків, і одне, і друге збережено буде». Отже, ми бачимо, що Ісус Христос, відповідаючи на запитання до учнів Івана Хрестителя, використав цю алегорію. По-перше, Він говорить про те, що коли є весілля, то весільні гості не можуть сумувати, поки є молодий. Іншими словами, молодий – це є Христос. Він каже, поки я от є, чого учні мої мають сумувати і постити? Вони будуть це робити, коли мене забрано буде, тоді вони будуть постити і молитися. І так ми знаємо було. Коли ми читаємо Дії апостолів, 13 розділ, написано, що в Антіохії, в тамошній церкві, пророки, вчителі, служителі постили і молилися, і Дух Святий прорік: відділіть служителів мені на місійну працю. Тобто був момент, коли вони постили і молилися. Але тоді вони цього не робили, бо з ними був Христос. І Христос далі, щоб затвердити цю думку і показати контраст між своїми учнями і учнями Івана Хрестителя, він говорить і каже, що до одежі старої ніхто не вставляє латки сукна сирового, бо збіжиться воно і дірка стане ще гірша. І не вливають вина молодого в старі бурдюки. Він наводить ці дві алегорії, і він показує, що стара наука і нова наука несумісні. Він показує, що, наприклад, візьмемо нове вино.
Нове вино вливали в бурдюки. Що таке бурдюк? Бурдюк – це зазвичай робилося із шлунка тварин. І це були такі міхи шкуряні, в які вливали... Тоді не було бутилок, як ми сьогодні маємо. Тоді були інші засоби, куди вливали рідину. От. І він каже, коли ці бурдюки, які робилися зі шкір або шлунків тварин, наливали вино молоде, то воно там закривалося, воно проходив процес ферментації, бродіння. От. І новий бурдюк, він еластичний, він має, скажімо, здатність пластично роздуватися під ту чи іншу форму тих газів, того бродіння. А старий бурдюк, що означає людину стару, не стару в розумінні років, а в розумінні якихось переконань, традицій, закостенілості своєї. Коли дати певне нове вчення, нову якусь науку, вона не здатна це вмістити, вона не є еластична, вона не є гнучка. Вона є дуже тверда в цьому, і просто це розривається, і це виливається, бо воно сухе, заскорузле і так далі. От, і воно просто розривається і втрачається і той бурдюк, і втрачається це вино. Тому Христос каже, що нову науку потрібно вливати в нові серця, в нові душі, от, в нових людей. І, власне, він так це пояснює оцими аналогіями. Так само і про латку. Тобто латка, скажімо, з одежі старої, до одежі старої, тобто стара одежа, ніхто не дає нову, тому що після процесу, скажімо, стірки, прання, от, і висихання тканини відбуваються певні процеси. І це може, знову ж таки, завдати шкоди тій старій одежі, що ця нова латка, вона буде збігатися і вона буде витягувати, скажімо, ті нитки, і та дірка буде ще більшою і так далі. Тому, власне, Христос говорив про науку і про людей, які або здатні, або не здатні її вмістити. І він каже, що нову науку треба вливати в нові серця, відкриті до цієї науки і здатні її вмістити. Ось так я розумію це місце Писання.
Спасибі вам.
Хай Бог благословить.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На YouTube-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!